Щиро бажаю доброго дня, шановні мешканці Луганщини. Упродовж минулої доби ситуація на Луганському напрямку суттєвих змін не зазнала і залишається нестабільною. Бойовики так званої ЛНР знову продемонстрували зухвале нехтування мінськими домовленостями, кілька разів порушивши режим припинення вогню. Так, протягом ночі було зафіксовано 4 обстріли зі стрілецької зброї позицій Збройних сил України у районі Щастя з напрямку населеного пункту Весела Гора. Вчора о 23 годині обстріл вівся з автоматичного гранатомета АГС-17 протягом одної хвилини. За цей час по українським військовослужбовцям було випущено до 400 гранат. Решта обстрілів зі стрілецької зброї відбулася сьогодні з 4 до 6 години ранку. Втрат серед захисників України немає. 7:00 на Луганському напрямку тиша. Прольотів безпілотників в смузі відповідальності сектору А не зафіксовано. Водночас українські військові жорстко дотримуються режиму припинення вогню, не втрачають пильності, адже є ймовірність, що бойовики ЛНР вдаватимуться до спроб так званого тихого захоплення працюючих об'єктів інфраструктури, ТЕЦ, господарств водоканалів, електропідстанцій. Найбільш небезпечними напрямками являються населені пункти Станиця Луганська, Щастя, Кримське, Трьохізбенка та позиції підрозділів Збройних сил України вздовж Бахмутського шляху. Бойовики вживають заходів щодо відновлення пошкодженого озброєння та військової техніки та використовують для цього потужності місцевої промислової бази. Зі свого боку, російська сторона продовжує посилювати бойові можливості угрупування Збройних сил Російської Федерації та незаконних збройних формувань сумнозвісної ЛНР. Сьогодні, 4 березня, очікується введення чергового 17-го так званого гуманітарного конвою. У Луганській області залишається напружена криміногенна ситуація. Зокрема, 3 березня о 14:00 до травматологічного відділення Центральної міської лікарні імені Тітова міста Лисичанська госпіталізовано військовослужбовця Збройних сил, мешканця Волинської області, якому встановлено діагноз вогнепальне поранення верхньої третини внутрішньосуглобової плечової кістки. Вказані поранення останній отримав близько 20:00 2 березня біля села Кримське Новоайдарівського району внаслідок обстрілу, здійсненого терористами зі стрілецької зброї. У ході проведення оперативно-розшукових заходів співробітники міліції у домоволодінні мешканця села Троїцька вилучили обріз одноствольної мисливської рушниці марки ТОС-16. Підрозділи цивільно-військового співробітництва Збройних сил України продовжують відновлювальні роботи. Зокрема, Військовослужбовці облаштовують системи газу, воду та електропостачання. Зі свого боку, терористи всіляко перешкоджають цій роботі. Зокрема, їх стараннями сьогодні без газу залишилася станиця Луганська. Це чергова провокація, спрямована на розпалювання ворожого ставлення до українських солдатів. Не піддавайтеся на брехливі чутки. Захисники України та українська влада докладає усіх зусиль для підтримки функціонування комунікацій, життєзабезпечення мирних містечок. Місія ОБСЄ виконувала заходи з контролю припинення вогню та виведення важкого озброєння на визначені мінськими домовленостями відстані. Міжнародні моніторинг-офіцери підтвердили виведення українською стороною на відстань 25 кілометрів 100% 100-мм протитанкових гармат МТ-12 «Рапіра». До зустрічі завтра. Разом переможемо!
Серйозно стоїмо, ми тут надовго, ми не збираємося звідси йти і покидати нашу територію. Це наша земля, наша Україна, ми готові за неї боротись до кінця.